Друзі, всім привіт! Ви знову на YouTube-каналі «Футбол24». Мене звати Олег Бабій, і сьогодні ми говоримо про Барселону. По-перше, Барселона вчора зіграла у Лізі Європи непоганий матч, доволі видовищний і результативний з Манчестер Юнайтед. А по-друге, Барселона знову втрапила у скандал. Що ж сталося? Про це ми поговоримо із Володимиром Леськом. Володя, привіт!
Привіт.
Я би навіть пропонував спочатку зі скандалу почати, бо все-таки це подія, яка передувала вчорашньому матчу проти Манчестер Юнайтед. Отож, розкажи нам, будь ласка, хто такий сеньор Негрейра?
Сеньор Негрейра, відомий в Іспанії авантюрист, пройдисвіт, але людина, яка вміє продавати дим за гроші, фактично вміє заробляти на повітрі. І вся ця історія з Барселоною і начебто тим, що вона працювала з суддями, ну, це абсолютний шок. По-перше, був, коли тільки ця інформація з'явилася. Цю інформацію подала не мадридська, а каталонська преса. І почалося все з того, що начебто Барселона у період з 2016 по 2018 роки заплатила Негрейрі, який був віце-президентом тодішнього очільника комітету арбітрів Іспанії, близько 1,5 мільйона євро. Видання «Ель Мундо» нарахувало 33 платежі за цей період. І дуже цікаво, що компанія Негрейри, яку й перевірила податкова і знайшла от всі оці рахунки, фактури, фактично 95% обороту цієї компанії – це була співпраця суто з Барселоною.
Ну от, хіба не підозріло?
Це вже підозріло, оскільки, ну, підозріло ще й тим, що в компанії з таким оборотом немалим, фактично на мільйони, зареєстровано лише два офіційно працівники. Офіс знаходиться в якомусь підвалі приміщення в Барселоні. От, і начебто вони надавали Барселоні, як каже сам Негрейра, технічні консультації. Про що взагалі йде мова? Оцей от сеньор та його син Хав'єр, також дуже відома людина в Іспанії, він ще працював з покійним Арагонесом в Атлетіко, працював у ролі скаута. Взагалі в нього було кілька клубів, ще й Валенсія, він з Арагонесом на Євро їздив.
І оцей от син Негрейри, він начебто займався суддями, коли вони приїжджали в Барселону, тобто повністю логістика від готелю до Камп Ноу, заселення, і відповідно він їх забирав. Перед цим Барселоні надавали дуже детальні звіти про кожного рефері. Тобто, начебто, в цьому полягала оця консультація, їм надавали поради, як поводитись чи не поводитись на полі з тим чи іншим арбітром. І крім цього, оці от люди ще начебто робили кавалок такої скаутської роботи для клубу. Вони там стежили за гравцями, зокрема з нижчих ліг, за юнаками, які там могли згодом спрогресувати. От, все це, відповідно, потрапило в ЗМІ. Марка це вже розігнала до італійського кальчополі, що Барса там ледь не вигравала титули завдяки, власне, суддям. Але це теж така, знаєш, палка з двома... Я вчора от писав про це, що от мадридські ЗМІ, коли починають розганяти такі штуки, це вже більше історія про жабу і гадюку. Ну, ми всі прекрасно за ці роки бачили, як той же Реал вигравав деякі матчі в Ла Лізі, скільки пенальті той же Реал пробивав і так далі. Ну і що зараз загрожує Барселоні? За новим законом, це дуже важливо, який в Іспанії законом про спорт, редакція якого з'явилась в кінці року, дуже чітко, чорним по білому написано, що оця от справа Негрейри вже фактично заархівована. Тобто жодні дисциплінарні наслідки Барселоні не загрожують, тому що вже вийшов термін давності. Це по-перше. По-друге, Федерація футболу Іспанії так само трішки відсторонилась від цієї справи, мовляв, а ця людина в нас не працює вже 2018 року, сеньор Негрейра. Він звільнився ще 2018 року. Чи звільнився, чи просто змінився комітет, відповідно, його члени, і все, він втратив роботу. І, відповідно, немає навіть проти кого відкривати внутрішнього розслідування. Але є ще один от важливий момент, про який сьогодні вже зранку писала іспанська преса, що якщо не дисциплінарне покарання, тоді кримінальне. Якщо та ж прокуратура на основі оцих перевірок компанії Негрейра, яка не вперше вже попадається на от таких от махінаціях з податками, якщо вони доведуть, що в цьому є реальний злочин, правопорушення нинішнього чи колишнього президента Барселони, чи того ж Негрейра, то їм реально загрожує термін до 4 років ув'язнення.
Ну, окей, це про окремих людей, а самому клубу, по суті, нічого не загрожує. Так, вчора там були заголовки, що там прямо теоретичний там виліт з елітного дивізіону, пониження в класі там за зразком Ювентуса. Такі штуки Барселону оминуть, так?
Такі штуки Барселону минуть, тому що за новим законом про спорт термін давності не повинен перевищувати 3 років, в цій справі вже 4,5 роки. Відповідно, жодних дисциплінарних санкцій просто вони не мають права застосувати до Барселони з тим самим пониженням у класі.
Угу. Ну, продовжуємо.
І мене ще дуже потішила реакція в самому Реалі. Марка вчора написала, що в клубі говорили, мовляв, ну от, час довів, що ми були праві. Ну, так само дуже смішно, час довів, що ви в чому були праві. Що арбітри працювали весь цей час на Барсу, і Барса вигравала титули. Вчора Бенітес приїхав на радіо Копе і каже, коли я працював, в Іспанії робили все, щоб Реал не вигравав титули. І він же ж наводить приклад з Черишевим.
Угу.
Ти пам'ятаєш оцю історію про дискваліфікацію Реала? Він каже, я тричі попереджав, що Черишев не має права грати в цьому <laughs> матчі. Мені сказали, що все окей. І в підсумку той же Бенітес каже, ну так, і потім я його випустив на поле. Ну, це ж до кого зараз питання? До того, що Барса працювала з суддями, чи ти знав, що, можливо, загрожує санкції, і все одно випускав його на поле. Ну, розумієш, зараз з'являються абсолютно такі вже коменти. Ну, це зараз почнеться, я вже бачу це от батл преси мадридської і каталонської. Каталонська поки що Мундо Депортіво, Спорт, вони вчора абсолютно були зосереджені на матчі і взагалі намагалися ці теми якось оминати.
Ну, продовжуємо стежити тоді за ситуацією. Я думаю, ще якісь цікаві нюанси можуть з'являтися і, можливо, буде ще одна тема для розмови. На твою думку, така шокова інформація вчора могла вплинути на гравців Барси у матчі проти МЮ, чи просто команда зіграла в той футбол, в який вона, в принципі, може зіграти станом на сьогодні?
Я думаю, що могла вплинути. Ну, як би там не було, це все ж таки футболісти, вони про це читають, в них є телефони, інтернет, вони це все бачать, що там, не знаю, може відкрити справу проти президента їхнього улюбленого, чи знову клуб вляпався в чергове лайно. Тому що Барса, я не знаю, вони ці авгієві стайні будуть вичищати, напевно, ще наступні 100 років після Бартомео. І я не здивуюся, якщо через там тиждень-два з'являться ще якісь рахунки, фактури з іншими компаніями.
І я би ще хотів трошки повернутися назад. Зараз ми поговоримо про матч, але от Лапорта, коли прийшов, він говорив про великий аудит, про величезну перевірку, про фінансову перевірку.
Угу.
Віце-президент Ромео потім виходив і відчитувався там за кожні платежі, він говорив. І зараз от такі моменти, відповідно, в мене питання. Ви хотіли це приховати, чи ви цього просто не бачили? Чи в Барса зараз стільки є різноманітних співпраць з різними компаніями, що ви вже навіть не знаєте, про що йдеться? Бо за Бартомео платили всім агентам шалені суми, якимось посередникам. Ну, тобто ця історія ще буде тягнутися дуже довго. І, звичайно, що вона вплинула на гравців.